Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде, 3 хвилинки і 3 карти. Що є, це ваша енергія наразі, що буде, і як порада від Таро або на що звернути увагу. Ну, сонечко перевернулося, але це все одно не критично. Шістка мечів, дивіться, це наразі ваші енергії. Ну, взагалі карта каже про мудрість, про новий етап. Або ви вже почали, або щось плануєте, думаєте, да, як вам його розпочати. Для когось будуть взагалі це несподівані мандрівки. Для когось це такий стан, коли плити по течії. От куди несе, да, туди я розслабилася, <laughs> розслабився і отримую задоволення. Взагалі карта про радощі, про успіх. Можуть бути зміни навіть без бачення кінцевого результату. Але не треба того боятися. Не завжди, да, ми знаємо все ж таки, як там Бог розполагає. Можете отримати звістки, отримувати зараз або чекати звістки, наприклад. О, для когось буде навіть відстрочка вироку або втеча, звідкись зможете унести свої ноги. Ну і буде шанс у вас зараз, або вже ви даєте відповідь ворогам. Тобто по цій карті можете дати відповідь ворогам. Четвірка пентаклів, да? Тримай свої гроші при собі. Що буде, ну, що тут буде, да? Дивіться, все, що вам треба прийняти по цій карті, все, що ви маєте, майно або таланти, це ваше по праву. Вам треба з цим зжитися, да, з цією тезою такою. Тут, можливо, для когось буде отримання частки спадщини. Все ж таки буде стабільна ситуація і в бізнесі, і в коханні. Хтось отримає матеріальну допомогу. Карта каже про впевненість в своїх силах і, можливо, комусь буде треба захистити своє майно та бути обережними з фінансами. Тобто все своє я тримаю при собі. По цій карті краще не давати там, не позичати і так далі. Тобто притримати для себе коханого, коханої. І так, як порада, сонечко, сонечко перевернулося, але ж все одно це не критично. В такій позиції карта каже про те, що можливі якісь затримки у справах. Для когось відіграється як зустріч з егоїстичною людиною, котрої є тільки її погляд правильний, всі інші неправильні. <laughs> От, але все одно карта каже про маленькі радощі та задоволення. Тобто на четвірочку пентаклів ви собі спокійно можете собі давати якесь задоволення, да, дозволяти. І буде вам щастя, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія.